Вітаю вас на пізнавальній сторінці. Ви вже багато знаєте про козаків. Ми це перевіримо. Уважно слухайте запитання, після якого буде три варіанти відповіді, і вам потрібно вибрати одну правильну відповідь. Що означає слово козак? Вільний, мудрий, розумний. Як називається козацька держава? Поділля, Запорізька Січ, Буковина. Як називається козацьке житло? Курінь, хата, замок. Голова козацького уряду. Гетьман, султан, князь. Символ влади гетьмана. Булава, шабля, корона. Традиційні страви козаків. Борщ, куліш, голубці. Найвідоміший козацький танок. Гопак, козачок, аркан. Як називається козацька зачіска? Оселедець, чубчик, каре. Хто був відданим другом козака? Собака, кінь, кіт. Холодна зброя козаків. Меч, ніж, шабля. Сподіваємось, що ви правильно відповіли. Тому чекаємо ваших відповідей у освітніх телеграм-каналах.